Всім привіт! Це наш останній день сьогодні в Нью-Йорку.
Крайній.
Крайній день, будемо гуляти. Зараз йдемо на Крайслер. П'яте авеню. Ми сьогодні знову йдемо через центральний термінал, це вокзал. Вирішила зайти погрітись, бо Деві замерз. І нам якраз зручно перейти тут по переходу. Що, Деві? Дуже таке величне місце, все так в мраморі. Тут ми вчора були теж. Взагалі не дуже розумію, чому а, залізна дорога не надто популярна в Америці, бо відстані величезні і можна було б спокійно пересуватись поїздом, але це не набагато дешевше, ніж летіти літаком.
Зовні ось дивися якийсь.
Але з таких великих міст є якби сполучення в якісь інші теж такі великі міста, а там, де ми живемо, в нас нема. Чомусь нагадує перехід в, в Києві також такі різні магазинчики. Там трошки інші, але принцип той самий. Не знаю, нас лякало метро, що так небезпечно, не можна ходити. Різні відгуки чула, ну не знаю, ми один раз проїхалися, сьогодні ще раз будемо їхати до меморіалу. І не знаю, поки що не можу такого сказати. І ми якраз вже вийшли біля будівлі Крайслера. Зараз знайдемо якусь гарну, е, гарний вид, щоб зробити фото. І підемо до наступної. А це Крайслер з іншого ракурсу. Тут його видно краще. А це, власне, ми підійшли до Ради безпеки ООН. Це орган, який відповідальний за мир та безпеку в усьому світу. Має бути відповідальний. Але саме тут засідають ті люди, які дуже-дуже занепокоєні ситуацією в Україні. І все. Просто занепокоєні.
Вона заснована двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. До її складу входять п'ятнадцять країн-членів. Дивіться, яке рішення. Висаджують капусту. Я думаю, це декоративно.
Вон білий, бачиш, стоїть. Подобається тобі такий?
Ага.
Офігенно, подивися, він місткий.
А це торговий центр. Ось так виглядає, і ми йдемо до меморіалу. Торговий центр Вестфілд вважається найбільшим торговим комплексом Манхеттена. Якщо у вас серйозні плани на шопінг, то вам точно сюди. Ви тільки уявіть собі, що його площа досягає майже тридцяти чотирьох тисяч квадратних метрів. І центр налічує близько шістдесяти магазинів. Ви тільки уявіть, справжній рай для шопоголіків, правда? Це ми підходимо до Національного меморіалу та музею трагедії одинадцятого вересня. Через два роки після трагічних подій дві тисячі першого року було вирішено побудувати такий меморіал як дань пам'яті всім загиблим того дня. Тільки подивіться на цю чергу. Я не впевнена, що ми будемо стояти так довго. Зараз прогуляємось і подивимось. Не знаю. Ми сюди їхали дуже довго на метро, бо тут три рівня, здається, метро. Хотілося б, звичайно, потрапити всередину, подивитись, як там виглядає, але я не знаю. Деві взагалі героїчно просто витримав всі ці дні наші в поїздці, але саме тут він трошки втомився і вирішив перекусити. Місце насправді дуже таке спокійне і умиротворююче, але все одно відчувається, знаєте, цей сум і смуток, яким від нього віддає. Два найбільших штучних водоспадів в США побудовані саме тут, на місці, де раніше стояли вежі-близнюки. Імена двох тисяч дев'ятсот вісімдесят трьох жертв вигравіровані на сімдесяти шести бронзових пластинах, які саме прикріплені до парапету басейнів, які ви тільки що бачили. А сам музей розташований під водоспадами на глибині двадцяти одного метру під землею. У ньому знаходяться деякі артефакти, шматки сталі веж, а також багато чого іншого. І саме так мав виглядати і перший басейн, але там зараз якісь ремонтні роботи. Сподіваюся, скоро вже його також відкриють. Адже на цьому місці, де зараз ви бачите всі ці імена, і бачите, воно все повністю під ноль розібрано, це і є місце, де був один з хмарочосів, а інший знаходиться там зліва, такий самий.
І отакі масштаби. І тут можна побачити імена всіх тих людей, які загинули в той день. От що значить, ніколи не треба шкодувати, якщо кудись запізнюєшся, кудись поспішаєш, а не встигаєш і таке інше. Тому що когось саме через ті причини і врятувала. Врятувала їхнє життя, тому що хтось запізнився на таксі, хтось зайшов за кавою в якусь кав'ярню, і вони не прийшли вчасно на свою роботу і таким чином змогли врятувати своє життя. А комусь, хто, хто встиг, тому не повезло. Ось так. А далі ми вже вирішили йти в сторону Бруклінського мосту, але до цього ще треба було нам пообідати, тож ми знайшли один бургерний ресторанчик і прямували саме туди. І знову ж таки впевнилися, що дуже добре, що лишили цей візочок для подорожі, бо це дуже зручно. Дитина може собі сидіти, не треба їй цілий день на ногах десь ходити. Ну, чотирирічній дитині цілий день там тисячі-тисячі кроків робити, це дуже-дуже складно. Тому супер, що вона в нас є.
Мама,
Зараз буду щось обирати. Нам вже принесли у мене бургер з грибами, у Деві хот-дог, дитяча версія. І в Захара теж якийсь бургер.
мама, я взяла
Клас!
О, як гарно, молодець.
Угу.
хочу зеленый.
Ну що, ми вже вийшли з ресторану, поїли, наїлись і зараз йдемо на Бруклінський міст.
Сюди переходимо, так?
Ага.
Ой.
О, глянь, який парк.
А?
Чи сквер, чи що.
А?
Ага.
Гарно. Прямо йде.
Загалом нам Нью-Йорк дуже і дуже сподобався. Я б залюбки повернулася ще туди і не один раз. Можливо, вже там, може, восени або влітку. Дуже багато є чого подивитись, дуже багато. Ми були шість днів, але, ну, навіть не все обійшли. Більшу частину, майже все подивились, але е, ми раді, що приїхали саме так, не на три, не на п'ять днів, бо все ж таки ми змогли спокійно все подивитися, що планували. Тут ми вже заходимо на Бруклінський міст, також одна дуже така з визначних місць, які обов'язкові до відвідування. Нам в той день, як бачите, пощастило також з погодою. День був просто сонячний, такий теплий, людей дуже багато, як, в принципі, всюди в Нью-Йорку, це не дивно. От, і зробити гарне фото, це треба було ще постаратися, якщо чесно. Деві теж тут в гарному настрої, позує.
От, дуже класна архітектура. Ну, мабуть, в цьому відео я багато разів кажу слово «дуже», але це так є, бо все най-най-най, знаєте, на максималках.
Це була справжня мрія сюди потрапити. І в останній день ми нарешті сюди добралися на метро з подорожами.
Я думаю, це буде кінець відео, тож побачимось в наступному відео. Всім па-па!